На зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, доброго ранку. Чи добрий він для Херсонщини? Як пройшла ніч?
Доброго ранку. На жаль, не такий добрий, як хотілося б. Знову обстрілювали майже всю ніч середмістя Херсону у нас тут. На жаль, є і жертви, ну, але розпочну з вчорашньої доби. Ще, окрім того, що ви сказали, в Ользівці про поранених жінок є поранені і в Микільському внаслідок обстрілу. Подружня пара зазнала поранень, але також не важкі, слава Богу, поранення були амбулаторно, надали їм амбулаторне лікування, і вони відмовились від госпіталізації. Але вже після опівночі росіяни вкрили масованим вогнем середмістя. Було влучання в дев'ятиповерховий будинок. Там загорання з першого по четвертий поверх було. Рятувальники оперативно приїхали на гасіння, але вже після гасіння працювали швидкі наші медики. 7 людей зазнали поранень, навіть не поранень, отримали нервотичну реакцію на стрес і також надали допомогу їм на місці. Також була госпіталізована одна жінка маломобільна з цього будинку, тому що зараз будуть вже працювати там комісії, актувати це все. Вже потім десь через годину ми знову чули вибухи, і це в прибережному районі прилетів ще один снаряд у домівку, де була подружня пара, там одна жінка, на жаль, загинула, чоловік отримав контузію, і вже тут там близько третьої години ще знову були обстріли, і потрапила під обстріл 93-річна бабуся, також її госпіталізовано.
Пане Олександре, коли ми говоримо про медичну допомогу, і в попередніх ефірах ви говорили, ви казали, що в Херсоні абсолютно є все достатнє для медичної допомоги в випадках обстрілів.
Така ситуація.
Тобто на зараз ситуація не міняється, тобто для вас це вже звична ситуація. Поранені люди, порятунок цих людей. Чи в який спосіб цей тиждень приніс певні неочікувані ситуації, через що зараз військова адміністрація, можливо, вдається до міркування над стратегією щодо подолання цих проблем? Чи йдеться про те, що з чим ви звикли стикатися постійно?
Ну так, це постійно ці поранення, це постійна у нас реальність тут. До цього лікарі, звичайно, готові. Якщо є якісь нестандартні поранення, де людям потрібні якісь більш вузьконаправлені спеціалісти, то вже ми їх направляємо в інші регіони, евакуюємо їх там і в Миколаїв, і Київ. А тут, в принципі, на місці є все для того, щоб людям надати оперативну допомогу таких стандартних поранень, як для нас вже такі стандартні, на жаль.
Коли снаряди прилітають у багатоповерхівки, як цієї ночі, чи потребують відселення мешканці і яку допомогу наразі місцева влада, обласна адміністрація їм готова надавати?
Ну, перш за все, це безкоштовна евакуація. І безкоштовна евакуація в регіони, де немає таких щільних обстрілів. Там наші партнери і інші регіони готові надавати і житло для людей, і там харчування, якщо там це маломобільні та літні люди, то ми вже готові одразу сьогодні ж зранку вивозити цих людей, якщо вони погодяться, і надавати їм всю допомогу вже в інших регіонах завдяки нашим партнерам.
А давайте нагадаємо про те, що цим людям з допомоги надається, тому що кожна область, вона все одно рухається іншим шляхом. Комусь відразу вже на вокзалі дають, скажімо, людина, якщо вона встигає винести там з вогню речі, дають кілька тисяч гривень і людину приймають в іншому регіоні України. В цьому випадку, от ми бачимо на світлинах після цієї ночі палаючий будинок. Ми розуміємо, ми навіть не можемо зрозуміти, у людей не лишилося абсолютно нічого, чи з якимись речами вони вийшли, і зараз хтось готовий евакуюватися, і як вони реагують на заклики евакуюватися, тому що люди, і ми з цим стикалися, я теж була у вас в Херсоні, вони кажуть, ні, ми з дому свого не поїдемо, що ж ми знаємо, що нас там чекає. Ну, тобто нас дадуть притулок на кілька тижнів, а далі що робити?
Ну, дивіться, перш за все, є в самому Херсоні є гуманітарні штаби, ну, такі, де люди можуть перебувати перший час, поки вони, ну, скільки їм потрібно. Там вони обладнані і технікою побутовою, яка потрібна завдяки нашим партнерам, які доставляють туди. Тобто такі центри є в самому Херсоні. Людям можна, в принципі, нікуди і не їхати, просто залишатися в Херсоні, якщо вони не хочуть їхати, і, звичайно, хочуть дивитись там, придивлятись за своїм помешканням. Щодо там речей, то, звичайно, люди, якщо виїжджають з речами, тут є різні випадки, коли там згоріла повністю оселя, то там мінімум речей. Якщо оселя не постраждала, то люди просто замикають свої будинки, ну і продовжують там багато хто жити. І дійсно так і є. Люди дуже зараз Неохоче виїжджають, тільки коли попадають і погіршується ситуація безпекова, люди більш активно починають виїжджати. Ну і перш за все, звичайно, якщо люди хочуть виїжджати, треба звернутися до нас, ну, перш за все, там, на нашу гарячу лінію 0800 101 102, і там вже ми будемо допомагати людям їхати далі. І наші дуже багато волонтерів, які допомагають, як ви вже сказали, що на місці там вони отримують 2-3 тисячі гривень, в залежності від регіону, але перш за все тут вже на місці, в самому Херсоні перед виїздом ми вже знаємо, куди будуть люди їхати, де їх приймуть. Вони можуть подивитись, куди саме там волонтери показують, куди саме вони їдуть і в яке помешкання. І, в принципі, це доволі таке прозоро, просто потім їх садять в автобус чи в потяг безкоштовно, вони їдуть туди.
Пане Олександре, давайте про прийдешній опалювальний сезон поговоримо трошечки, але я додам інформацію. Накопичення вугілля для потреб майбутнього опалювального сезону відстає від графіку, як повідомив на засіданні Комітету Верховної Ради із питань енергетики і житлово-комунальних послуг перший заступник міністра енергетики Юрій Власенко. За планом на складах електростанцій зараз мало знаходитися 1,5 мільйони тонн вугілля, в реальності ж запаси на 100 тисяч тонн менші. У міністерстві пояснили це збільшенням споживання палива улітку. Через ремонти АЕС довелося активніше застосовувати теплову генерацію. Одночасно скоротився видобуток вугілля на державних шахтах, адже 10 з них перебувають на тимчасово окупованій території. Втім, в уряді запевняють, що енергетична галузь ще до 1 жовтня буде технічно готова розпочати опалювальний сезон. Як підготовка триває на Херсонщині і, зокрема, той же Херсон, в якому під ударом і критична інфраструктура, і теплостанції, зокрема, по яким намагаються цілити росіяни.
Ну, саме так, це саме головна наша проблема тут – це безпекова ситуація і постійне бажання росіян влучити в саме тепломережі, так, в теплостанції. І тому тільки зважаючи на це, будемо дивитися, ну, тобто прогнозувати дуже важко зараз, яка буде ситуація саме безпекова. Щодо нас, то ну, військова адміністрація і міська влада працюємо для того, щоб в принципі нічого не помінялося, і як і до війни буде проведені всі заходи для того, щоб в Херсоні було опалення і люди могли пережити разом з нами тут, як і минулу зиму.
Ну і наостанок, пане Олександре, ситуація з укриттями і сховищами. Чи відомі вам випадки, коли укриття під час повітряної тривоги не відкриваються, коли вони під замками, і що ви робите із тими, на балансі кого ці укриття знаходяться?
Дивіться, у нас ще не було таких випадків, але в нас майже і люди туди не ходять, тому що у нас такі секундні обстріли, коли немає повітряної тривоги, а коли є повітряна тривога, в принципі, слава Богу, ніяких прильотів ще не було. Тому у нас, перш за все, це вуличні укриття, це актуально, якими люди зараз активно користуються. Зараз вже по Херсонщині 176 вуличних укриттів. Ще замовлено 35 найближчим часом, тобто воно буде встановлені в місцях скупчення людей в самому Херсоні і по області, по таких в центрах селищ і там, де які обстрілюються. І, в принципі, це вони всі постійно відкриті. Є деякі, які з дверима, але вони не закриваються і постійно відкриті. Щодо там укриттів таких капітальних, то вони також в деяких іде зараз ремонт, але більшість відкриті. Але я ще раз кажу.
Тобто закриті ті там, де ще продовжується ремонт?
Ну так. Саме ну вони не закриті, вони там продовжується ремонт, але, звичайно, якщо необхідно людям туди попасти, то вони можуть.
Скажіть, будь ласка, я хочу ще одне питання поставити, тому що є повідомлення від мерів окупованих міст, які працюють тут в Україні, що вивозить Росія зерно через Маріуполь, зокрема зерно з окупованої частини Херсонської області і Запорізької області. А вам, бодай, зрозуміло, пане Олександре, про які обсяги йдеться? Тобто ці ж підприємства, вони були зафіксовані все одно і, напевне, там, зважаючи на попередні роки, ми можемо сказати, скільки Росія зараз краде зерна конкретно Херсонщини.
Ну, ви знаєте, немає цієї відповіді, тому що, по-перше, багато підприємств, які не працюють, які не пішли на співпрацю з окупантами, тобто вони не засівалися, це, я думаю, що там за приблизними оцінками близько 50%. Щодо врожаю також невідомо, тому що ми знаємо, що після підриву Каховської ГЕС пропало орошення більшості території, тобто 90% орошення Херсонщини було саме на лівому березі. Тому, на жаль, не знаю об'ємів, але, ну, звичайно, ті колгоспники, ті фермери, які пішли на співпрацю з росіянами, Вони відгружають туди його.
Дякуємо, пане Олександре. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, розповів про наслідки удару росіян по багатоквартирному будинку в Херсоні. Нагадуємо, що одна людина загинула, 12 отримали поранення, і це ми зараз почули в ефірі.